Привіт, мої любі! Вітання з Тосса де Мар. Ну от я і доїхала до Тосса де Мар, місце, яке я мрію завжди, коли я на Коста Брава, відвідати. Я його обожнюю. Ви, я впевнена, що також в нього закохаєтесь. І так, мої, я все буду, я зараз без мікрофону, я е, м, економлю його е, е, зарядку, і я буду говорити наживо, відповідно, звуки міста будуть чутно безпосередньо. Ми знаходимось біля інформаційного центру, біля кас, біля автостанції і кладовища, давнього-давнього кладовища Тосса де Мар. Я буду вам все показувати, розповідати, тому що я тут дуже багато разів і, звісно, ці всі місця я відвідала неодноразово. Ми доїхали з Льорет де Мару, квиток коштує два крапка сім, туди назад п'ять і чотири євро. І на протязі двадцяти хвилин дуже мальовничої дороги, повним автобусом, під гомін іспанців і навіть китайців ми доїхали сюди. Показую все наживо, як це все відбувається. Неймовірна перлина Тосса де Мар. Саме історичні, атмосферні моменти буду робити біля крев, біля фортеці, на чудових середньовічних вулицях. Позаду мене оливкові дерева, ось такими дикими оливками. І ось цей модерний, бачите, з нашими чорнобривцями фантастичними, символ модерний Тосса де Мар. Е, ось такий ніби як спрут, я б сказала. І чорнобривці, бачите? Ось такі іспанські чорнобривці, підійдемо поближче. Ні, це не чорнобривці, це якісь інші іспанські квіточки. І в стилістиці транс, транскандінс ніби ось такий спрут. Ось це інформаційний центр. Там ви зможете взяти безкоштовно карту Тосса де Мар, історичні довідники, прапор Іспанії, Євросоюзу, і там автостанція. Підемо побачимо. Ось мапа. І інформаційний центр Каталанії, Каталонії по-українськи. Туди дорога в нове місто, а ось туди ми будемо рухатись до середньовічного міста і фортеці. Туристи з Китаю і з усіх країн світу. Ось так виглядає місцева автостанція, це маленьке селище і туалетні кімнати. Я хочу сказати, що там чисто прибрано і є папір. Ну, в цьому плані, да. У нас, напевно, в таких селищах туалетні кімнати ще дерев'яні будиночки з діркою. Як є. А ось квиток назад я також купити не змогла. І зараз я вам покажу чому. Тому що з першої до шістнадцятої тридцять, тобто три з половиною години, сієста, обідня перерва. Тому квиток я вже буду купувати безпосередньо перед виїздом, чи в касі, чи заплачу водію. Залишився автостанцію ззаду, я знаю час, коли мені треба підійти, знаю, що їхати двадцять хвилин, щоб я встигла на вечерю. І зараз я вас чимось здивую. Саме зараз тут Ми зайдемо з вами до кладовища. Я дуже люблю відвідувати такі місця, тому що це говорить про культуру, про історію нації. Вона абсолютно відрізняється. Для мене це новина, не новина, я вже тут бувала неодноразово від наших. Але подивимося, як це відбувається в Тосса-де-Мар. Ем, дуже, дуже цікаво, і в Льорет-де-Марі неймовірне давнє модерністське кладовище. тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Ми бачимо рік заснування, і ось так це відбувається. Скрізь давні оливкові дерева, туї, місце для водички. І ось такі, бачите, місця для заховання. Вони, їх можна купити. Ну, загалом це не дешево коштує. І ось так ми бачимо, як тут прям родинами поховані люди і спокійно приходять родичі поставити квіти, поспілкуватись, згадати, віддати дань пам'яті. А ось резервовані місця. Бачите, фамілія Нада Алмарті, тобто місця, які зарезервовані. В декілька рядів це все відбувається, навіть з портретами, з мушлею. Тут подвійний таке місце. Давні височенні кипариси. Різні сектори. Ось так щось більш на сучасний кшталт. Лавочки, де можна посидіти. Бачите, тут по периметру кипариси. Згадати, побути своїми роздумами. А ми виходимо назовні і будемо рухатись до середньовічного міста і фортеці дванадцятого сторіччя Тосса-де-Мар. І дивитися, я люблю це все безмежно. Тим часом привіз автобус знову туристів з Льорет-де-Мару, але нам туди ще рано. Ми їдемо, ідемо в Тосса-де-Мар. Дуже схоже на чорнобривці, але ж ні. І ось наша дорога проходить до середньовічного міста Тосса-де-Мар. По дорозі довідник, куди і як можна піти в Тосу. Ось перше, що ми зустрічаємо, це давні давньоримські розкопки. Це віла Романа, тобто віла е, римського періоду, яка датується з першого сторіччя до нашої ери, до шостого сторіччя нашої ери. Тобто уявіть, які давні поселення саме тут були, а навпроти ще одна родзиночка. Тут, хто володіє англійською, іспанською, все можна прочитати. Дуже цікаво.
І ці розкопки почалися в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, тобто в порівнянні першого сторіччя до нашої ери, ну, можна сказати, ось-ось. І ось це неймовірної краси барочний будинок Каса де Кулва Томас Відал Рей. Це стиль каталанського бароко, і він був збудований в тисяча шістсот шістдесят, тисяча шістсот дев'яносто сьомому, тисяча сімсот шістдесят четвертому роках. Сюди можна потрапити всередину. Я там була неодноразово, ми бачимо прапори Іспанії. Це був госпіталь. Саме цей будинок будувався як госпіталь. Все збережено в автентичному стані. І ось саме ось така барочна каталанська вежа з різнокольоровими такими скельцями. А ми рухаємось далі. Залишаємо будинок госпіталя позаду сімнадцятого сторіччя і наш рух вперед. Бачите, які чудові глазуровані надписи на сучасних навіть готелях. Сант Йозеф. Адже Тосса де Мар на початку двадцятого сторіччя було пристанищем богемних художників. Навіть Марк Шагал сюди приїздив, щоб малювати свою красу. А ось так виглядає поєднання історії і сучасності. Сучасні бутікові готелі в Тосса де Мар. Ось такі височенні пальми, галявинки. Ось такі, бачите, як е, вітрильники, назви будиночків. Там дуже гарний готель Нептуно. В цьому готелі ми його інспектували і ночували якось одну ніч. Якщо буде час, покажу. І ось ми вже бачимо давні будинки. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Ми з вами заходимо в середньовічне місто Тосса де Мар. Ось так це все виглядає. Бачите, ось такі суто іспанські, як в Барселоні, балкончики на кшталт французьких і неймовірні брами. Обожнюю це все. Яка ж це краса! Я б милувалася і милувалася, просто хочеться е, зупинитись і роздивлятись. А ось одразу будинок навпроти. Їх тут буде багато-прибагато. Подивіться, все автентичне, все збережено в такому вигляді, як воно було під час забудови. І в цьому і є сенс. Bye-bye! Іспанські туристи, ми милуємося цими дверима, фотографуємо один одного і, звісно, в передчутті зустрічі з фантастичним Тосса де Мар.
Я обожнюю такі мандрівки. Попереду ще стільки всього. Я е, збиралася з емоціями, відчуттями, тому що розуміла, що я буду бачити. Я знаю, що мене не вистачає ні одного, ні другого приїзду, але в мене є ще в запасі один день. Можливо, я і повернуся. А зараз таке буде, таке буде. Тосса де Мар, місце моєї сили і любові. З любов'ю, з Каталанії, провінції Жирона, ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде.